Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо про рулетку від біржі BYBIT. Що потрібно для того, щоб прийняти участь? Та в мене є три прокрута, і в цьому відеоролику будемо крутити рулетку. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди. Рулетка як і для старих, так і для нових користувачів, але умови для нових користувачів більш ніж ідеальні. Завдання, на яке потрібно звернути увагу користувачам, які ще ніколи не вносили депозит на BYBIT або яких ще немає аккаунту, це перший депозит мінімум на 50 доларів. З найголовнішого, це посилання на цю рулетку я залишу під цим відеороликом. Як перейдете на цю рулетку, спочатку вам потрібно буде взяти участь, тут нажати на кнопку. Далі, опустившись донизу, ми як будемо виконувати любе з цих перечислених завдань, нам потрібно нажати або внести депозит, або нажати торгувати. Припустимо, ми хочемо виконати це перше промо, де потрібно внести 50 доларів. Спочатку ми цикаємо внести депозит, а вже потім ми вносимо своїх 50 доларів. Але зразу звертаємо увагу, що нам зразу користувачі, які ще ніколи не поповняли або просто не мали аккаунту, то нажимаємо сюди докладніше, і ми бачимо, що якщо ми сьогодні поповнимо, то нам два спіна буде доступно лише через 7 днів, якщо ми цих 50 доларів прохолдимо, протримаємо аж цілий тиждень і їх не будемо виводити. Для існуючих користувачів, так само ж і для нових, ці акції також будуть доступні. Це просто робити торговий обсяг на деривативах. Мінімум 10 тисяч, за це ми получаємо один прокрут. Далі ми бачимо, робимо 30 тисяч торгового обороту, далі ми получаємо ще один прокрут і так далі. Опустившись нижче, ми бачимо, що ми ще можемо отримати ще один прокрут, але вже не за торговий оборот, а саме P2P угоду. Нам потрібно зробити угоди на 500 доларів. Ми можемо купити криптовалюту на 100 доларів на P2P, продати, купити, продати і ще раз купити. І тим самим ми вже зробимо торговий об'єм на 500 доларів, і тим самим в нас буде ще один прокрут.
На цій рулетці часу є багато, так як 19 червня закінчується ця рулетка, тому в нас є сміло 30 днів. Але буває таке, що дуже, дуже великий попит, дуже багато людей заходить на рулетку і відповідно або на іншу акцію, то біржа закінчує промо швидше, ніж планувала. З головних призів, те, що ми можемо виграти, це 5000 USDT, це iPad, MacBook та iPhone 14. Відеоролик записую 19 травня. Получається, це тільки перший день цієї рулетки. І вже є люди, які виграли мерч від Байбіту. Можемо спокійно глянути та побачити, що є знайомі, є мої підписники, мої користувачі, які слідкують за мною, вже виграли мерч. Тому біржа не тільки дає дякую, а ще й дарує мерчі і не тільки. Я впевнений, що будуть випадки, де люди будуть вигравати і iPhone 14, і iPad. Давайте тепер перейдемо до рулетки, прокрутимо цих три спіна, які в мене є, та надіємося як мінімум на мерч. Якщо випадає мерч, я його обов'язково розіграю. Перший раз мені біржа BYBIT просто подякувала. Крутимо далі. Другий раз мені теж біржа BYBIT подякувала. Крутимо третій раз. Третій раз мені теж біржа BYBIT подякувала. Емоції просто переповняють. На жаль, мені нічого не випало, але тим самим я не збираюся не загружувати відеоролик на YouTube. Він обов'язково буде на YouTube, тому що акція крута, мерчі обов'язково випадають, не тільки мерчі, а й саме і 50 USDT на ф'ючерси, може випасти 5, може випасти 15, 25. Це також круті бонуси. Якщо враховуючи, що мінімальні до цього всього затрати. Мені не випало, надіюся, випаде вам. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!